Всім привіт! З вами астролог Tetiana Zhydachivska, і сьогодні у цих відео я хочу розповісти прогноз про перехід Урану у знак Близнюків та що це принесе кожному знаку зодіаку. Водолії, ваша улюблена планета-управитель змінила знак, зайшла в Близнюки, і для вас це п'ятий дім гороскопу. Наступні 7 років кожен з вас буде проживати дуже класні зміни у сфері самовираження. Ви відчуєте одного дня про те, що ви маєте якийсь талант, або у вас є дуже сильний інтерес, яким ви хочете займатися, і це також буде як грім серед ясного неба. Ви просто, знаєте, як ніби у сні мені приснилося, що я хочу співати, пішла і співаю. Уран дуже сильно сприятиме вам у реєстрації якоїсь справи, яка для вас дійсно є справою душі. Дуже класний період часу для того, щоб реалізовувати продукти вашої творчості, створювати якусь команду, колектив однодумців. Можливо, знову ж таки, ви давним-давно хотіли від'єднатися від якогось колективу і створити, почати щось своє, в чому ви є класним спеціалістом, або повністю змінити творчість, якою ви займаєтеся. Може відбуватися раптова закоханість, якщо у вас ще цього не було. В тому числі така закоханість може відбуватися навіть якщо ви у стосунках. Тобто Уран, він дає дуже спонтанно, він дає прям зустрів, закохався, нічого не може з цим зробити. Курортні романи, от у нас дуже сюди, до Урану п'ятий дім. П'ятий дім також про дітей і про майбутнє батьківство. Якщо вам актуальна ця тема, вагітність, чи навіть якщо не актуальна, вагітність може настати дуже спонтанно і раптово, тому що Уран, він не попереджає. Якщо дітки у вас вже є, можуть відбуватися дуже класні позитивні зміни в житті ваших дітей, але вони вас можуть шокувати. Наприклад, приймаємо рішення про те, що дитина виїжджає на навчання за кордон вже тут і зараз. Треба прийняти рішення дуже швидко. Пам'ятайте, що Уран, він завжди сприяє, тобто потрібно йти за молодою енергією, прислухатися в цей час до дітей. Вони 100% вам будуть щось підсвічувати і передавати вам такий важливий досвід, якого ви без них просто не осягнете і не досягнете. Тому дуже важливо, щоб ви в цей час багато спілкувалися з молоддю, з дітьми, чи своїми, чи з іншими. Взагалі робота з дітками дуже класно буде для вас реалізовуватись в цей проміжок часу. Знову ж таки, ЕКО, якщо для вас це актуально, чи якесь інноваційне втручання в питання материнства або вирішення ситуації по ваших дітках стане дуже актуальним для вас. Це може бути також раптове рішення про відпочинок, раптове рішення про те, що тепер я хочу любити себе, я хочу задовільняти свої інтереси, я хочу дізнатися, чого я хочу насправді, і хочу жити лише так.